Окупанти просунулися під Вугледаром та Покровськом. На Харківщині кинули в бій півсотні одиниць техніки. Українські військові тримаються з останніх сил. Що відбувається на фронті? Подробиці далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Анна Ткаченко. У росіян нові успіхи на фронті. Путінська армія знову тисне на Покровському напрямку. За даними Deep State, вона просунулася у Миколаївці, Крутому Яру та Красному Яру. Також окупанти захопили ще більше території в районі Вугледара. Судячи з мапи, місто перебуває майже в оточенні. Складну ситуацію підтверджують військові. Станіслав Бунятов, він же Осман, пише про постійні штурми Вугледара важкою бронетехнікою. Мовляв, це при тому, що сили оборони вже спалили цілу купу техніки. Інші військові пабліки уточнюють, що окупанти мають просування не лише на околицях, а й у самому Вугледарі. Також вони активно тиснуть під Кураховим, зокрема захопили деякі ділянки у населеному пункті Гірник. Зовсім нестабільна ситуація у Торецьку. Зі слів Османа, чітку лінію оборони виставити важко через щільну забудову. Каже, використовувати техніку в таких умовах небезпечно, велика ймовірність потрапити в засідку. Тому ситуація в місті змінюється щогодини. Тим часом на Луганщині армія Російської Федерації намагається штурмувати в районі Білогорівки. Військові зазначають, що під час останньої атаки окупанти кинули в бій танк і 4 БМП. Їх знищили. Аналогічна доля спіткала і ворожу піхоту. За словами Османа, росіяни шукають нові місця для наступу і хочуть розтягнути сили оборони. Нелегко і на Харківщині. Ворогу поставили ціль за будь-яку ціну вийти до річки Оскіл. Про це повідомив заступник командира батальйону «Ахілес» 92-ї бригади Олесь Маляревич. Каже, поки що вдається стримувати настик загарбників. Далі дослівно. Очевидно, що ворогу поставили ціль за будь-яку ціну дійти до річки Оскіл. Там працюють кілька бригад, у тому числі наш батальйон. Бої точаться щодня. 26 вересня ми брали участь у одній із найбільших битв. 51 одиниця техніка йшла на наші позиції. Було знищено 32 одиниці. Кінець цитати. Відправляють на металобрухт ворожу техніку і бійці 46-ї бригади. Вони показали, як знищують підрозділи росіян на південних околицях Георгіївки, що на Курахівському напрямку. Зазначається, що піхота противника намагається закріпитися в населеному пункті, щоб продовжувати свій рух в сторону Максимільянівки. За даними Генштабу, тільки упродовж минулої доби сили оборони ліквідували 1370 окупантів вбитими та пораненими. Крім цього, вони знищили 21 танк, 48 бойових броньованих машин, 58 артилерійських систем, 2 засоби ППО ворога і 6 десятків одиниць автомобільної та спецтехніки. Командування повідомляє, що за день на фронті сталося 187 бойових зіткнень. Найгарячішими залишаються Курахівський та Покровський напрямки. Там росіяни йшли в атаку 36 і 42 рази відповідно.
Щоби стримати окупанта, українським воїнам часом доводиться стояти на смерть. Така доля спіткала Олександра. Із початку повномасштабної війни він воював на Київщині, потім у Маріуполі. У травні 2022-го росіяни скинули на завод «Азовсталь» потужну фосфорну авіабомбу. Вона пробила укриття і випалила вщент бункер, де серед інших загинув Олександр, азовець із позивним «Грян». Про подвиги сина в рамках проекту «Серце Азовсталі» розповіла мати захисника Ольга. Послухаймо.
І зранку встала і так листаю новини. І повідомлення, дві фотографії. Сьогодні на Азовсталі загинули два моїх друга. А це скинув Асан, медик азовський. Ну, я ж знаю, що Санька в Києві, цього ж не може бути. То я й прогорнула далі, там дивлюсь новини. А в голові, думаю, цей хлопчик дуже похожий на Саньку. І я вертаю подивитися, наскільки вони схожі. І читаю більш так докладніше. Сьогодні на Азовсталі загинули два моїх друга – Грян і брат. І в тебе закипає мозг. Як це? Ну, по-перше, Саня в Києві. Як це може, що загинув, як це може бути в Маріуполі? І тобі просто, ну я не можу описати це якесь, в тебе просто лопається голова. І вони були, магазин 20, бункер називався, магазин 20, там було багато людей. І прилетіла авіабомба велика. І ця бомба пробила, запалала там все. Там плавився метал, плавились залізні двері. І там загинуло тоді, там були снайпера і було багато дівчат. Тоді загинули більше 60 людей. Мені дали телефон Жоріна. Я до нього дозвонилась, кажу, от я мама така-та, така-та, хотіла би хоч щось узнати. Він каже, ви знаєте, ви маєте бути сильними, бо туди прилетіла фосфорна бомба, вона знищила там все. Там весь цей бункер, він перетворився на попіл. Ви маєте бути готові до того, що ви не отримаєте зовсім нічого. І це були дуже страшні місяці. І в ітогі ми вийшли на морячка. Морячок написав мені, що він теж був в цьому бункері. Але бункер – це такий здоровий, як коридор. <clears throat> Санька був посередині, а морячок з краю, і тут була вентиляційна шахта. І його вибило через... І він вижив, у нього там стопи нема, але п'ятки нема.
І він каже, там 3 дні не можна було туди зайти, бо там все палало. Коли вони зайшли, розплавлені металеві двері, і на металевих дверях форма, ну, людини хотіли вийти. І каже, що коли ми зайшли, я на ліжку, там, де Саня мав бути, я бачив рештки тіла. Я вже колись казала в інтерв'ю, це так дико звучить, але ми так зраділи. В тебе з'являється якась надія, то ти зовсім пригнічений, ти не знаєш, що можна шукати. А тут є надія. І ми здали ДНК і чекали співпадіння. І під Новий рік, 30 січня, нам прийшло повідомлення, що є співпадіння кожною. Мені запропонували їхати сюди, в Трускавець, з такими ж мамами. Це найсильніша терапія, коли ти спілкуєшся з такою ж людиною, як ти, з таким же болем. Бо ніхто не може тебе так зрозуміти, як мама, яка пройшла всі ці кола аду, все це пекло. І ми так здружилися, ми такими стали рідними. Я взагалі хочу сказати, що цей проект «Серце Азовсталі», він наскільки нас вивів з цього стану, коли ми непонятно, то або ми живі, або ми вже не живі. Того року, я ж кажу, це перший подих такий, що ти вдихнув повітря на всі груди, бо ти тут, виходить, що ти і отримуєш медичну якусь допомогу, і ти спілкуєшся з мамами. І що головне, що ти не відчуваєш себе брошеним, що про тебе хтось піклується. Це дуже важливо. От якби мене спитали, саме головне, що тебе тримає на плаву зараз, це спілкування з такими ж мамами, як я.
Це всі новини на цю мить. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки і побачимося в наступних відео. На все добре.